Вперед, вперед, Вова! Вперед, Діма, сам від нього! Орес, Діма є! Діма є! А, Діма, спокійно! Вова, відкривайся! Так! Нічого, Саня, добре було, Діма! Грай, є Саня! Саня є біля тебе, зразу. Сам Вже гравець, Вова, гравець! Діма, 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 Діма! Саня, нашу ти йдеш туди, Саня? Дай вдарити! А, Саня! Спокійно! Ширина! Сам, сам! Саня! Вова, Діма! Сам! Дай йому, дай! Саня, друга! І, дай! Оре, ширше, Оре! Вова! Вов! Та віддай Орес! Нижче сядьте з Дімою! Саня, що так далеко? Саня, Діма! Діма, там м'яч, а не в нього! Стій, Саня, гравця маєш. Ззаді, Саня, м'яч! Діма, просто! Грай, грай, о, Ді, Саня, корпус! Діма, ти можеш зразу м'яч грати, а не чекати, поки сюди в тебе забіжить? Діма є. Діма! Роз... Все. Розвертайся, Вова є. Вова, відскокни чуть-чуть. Вова є! Міняй сторону, Олег! Олег, думай, Вова, проси! Ще шукай Орест! Обігруй! Ще! Піде, молодці!
Ага. Які молодчики.
Саня, дивись, Саня, мет! Саня, та не приймай м'ячі, Саня, при... зразу вперед! Саня, чого ти так далеко, Санька? Ор... Діма, забирай м'яч! Мед, вуще, мед! Що ти не ловиш? Марік, що ти не ловиш м'яч? Що, іздіваєшся наді мною? Саня, чого ви не забираєте м'яч? Марік, що ти не ловиш? Що ти мовчиш?
Давай грати. Вперед, вперед! Їдь, Орес, ще раз. Добре, Діма, без Вовою одній точці, Діма є. Діма є. Веди, веди м'яч, Орес, спокійно. Міняй сторону, міняй! Вова, міняй, Діма є. Діма є. Піде спокійно. Орес, та зроби півкрока назад, Орес. Вова, ззаді. Ма, Діма, гравець високий. Ближче Саня в нього. Олег, ти дуже низько, Олег! Всередині гравець, Діма! Вова, чого ти не вертаєшся, Вова? Олег! Ближче Саня! Спокійно, нікого! Олег сам! Діма! Та Вова, та поможіть йому! Орес, кому ти пас даєш? Сідайте! Саня, та дивись на м'яч, Саня! Орес, ширина. Діма, ти довго будеш думати? Вова, Діма, міняйтеся місцями. Дьорни, Вовчик. Діма, Діма є, Діма! Пізно. Орест. Орест під Саню. Вуще. Під Саню. Де Саня в нас є? Саня! Саня! Та Санька! Мет! Вова, знайдіть гравців собі з, з Дімою. Помагай йому! Вище! Вова, ви, не, ви з Дімою не забираєте м'ячі, Вова. Діма, опустися туди, де суддя. Саня! Мета, зроби ширину! Саня! Діма є! Діма є! Вова, сам! Орес, ширина, Орес! Орес, ноги! Є Діма всередині. Добре, міняй сторону. Дай Вові, дай! Саня, ти спиш, Саня!
Один, один, один.
Діма, забирай! Та Олег! Та Орес! Не губи! Не губи, ти, Орес є! Війде! Добре! Та Орес, там ноги, Орес, та чого туди, все куди-небудь? Орес, там ноги! Вова, нижче! Стій, Саня, не треба! Саня, не треба, він сам! Та Саня, не треба! Ліва рука, Олег! Саня! Сань, голова! Діма! Саня!
Діма, ти будеш грати чи будеш ходити? Саня є, кидай. Діма, Вова, опускайся до мене. Вова є. Вова, та до м'яча, Вова! Так, ти дуже всередині, ти без гравця. Шукай, крути головою. Діма, дьорни, Діма. Діма! Діма є! Одвертайся! Ззаді вважай. Орес, ширина, Орес, до м'яча ще раз. Добре, піднімайся, думай. Не губи. Ще раз. Вова, просити, Вова, Орес. Саня є по лінії. Е! Не спіши, Вова. Саня, йди до воротаря. Мет, підійди чуть-чуть. Так зараз все буде. Саня! Олег, де нападаючого? Діма, йди лівого хава. Макс, давай проснутися. Давай, давай, все, давай, багато часу, давай встигнете. Нього, Саня! Макс, Макс. Не дай вдарити! Та Орес, спокійно, Макс, спокійно! Відскакуй, Орес, спокійно, Макс! Вова є! Вова, Макс є! Підай, міняй сторону! Міняй сторону знову! Вова! Міняй знову! Вова, проси м'яч! Е! Алло! Зустрічаю, Діма! Та, Мет! Ближче, Діма! Мета, ближче! Спокійно! Макс, є Орес, ззаді! Макс, кажу ззаді, Макс! Алло, блін! Реф, там нічого не було, блядь, чудака з поїзда викидають.
Там?
Та, та що ти?
Там, там, не було, там він м'яч зіграв.
Орес до мене. Орес є! Макс є під тобою. А ще раз Діма. Добре, Вова, опустися нижче, тобі пас віддадуть. Макс є. По лінії. Та по лінії, Орес. Орес, ти будеш думати сьогодні чи не будеш? Орес. Макс, що ви двоє? Вова, нащо ти туди побіг, Вова?
Макс, давай сідай. Макс, сідай. Та що ти свистиш, блядь? Блядь, там чудаками кидають, ти, блядь, не свистиш. Макс, сідай нижче, Макс. Вова, нижче, Макс. Макс, то не твій гравець. Діма, нашу там стінка, Діма? Ор, та прийняв по лінії швидко, все відкриваєшся. Макс, дьорни вправо до судді, до судді. Ще, ще, Вова дьорни в середину, Вова є в середині. Є Марік, Марік, відстукайся. Відстукайся, не бійся. Піднімайся з м'ячом. Вова, від нього, від нього, Вова, від нього. Діма є. Діма є. Є по лінії. Діма, ти що, відкриваєш? Вова. Ближче, Орес. Ближче, Макс. Не дай вдарити. Саня, що так довго? Ну нема довго на, на Олежика. Вуще, не бійся, давай грати. Олег! Руки на спину вставив. Саня, Саня, та ти вже встиг, Санька! Так! Та блін, ходь в нього, що ти чекаєш? Макс, дьорни вниз! Макс є! Макс! Ти безтолковий, Марік! Олег, де ти, Олежик? Та, Олег! Не бійся! Орест, та іграй, Орест, що у тебе паузи такі великі? Грай! Грай! Іде! Олег! Олег, та забери м'яч, Олег, Орест! Забирай м'яч! Стій, Олег, стій, не треба високо! Діма, ліва рука, Діма! Між двома! Мет! Макс, Макс! Помагай йому, помагай, Вова! Ближче, ближче, Діма! Та Діма в м'яч, Дімон! Макс, та сідайте їх на одного більше ззаді. Орес, що так високо, Орес? Та, Гром! Та іграй, Макс! Гром, спокійно, ззаді! Ще! Піде, молодці! Олежик є, Діма! Макс, ззаді, Макс! Вниз, вниз! Орес, Макс! Макс, ззаді!
Макс, кажу ззаді, Макс. Та швидше, Марік! Макс, говоріть, що ззаді, та почніть говорити нарешті. Макс, право. Відстукайся з ним. О, Діма, чого ти йдеш до середини? Відскакуй, відскакуй, Вова! Веди м'яч! Макс! Сам нікого! Вова, пауза, Вовчик! Іде Макс, Орес до мене, Орес! Ще раз, середина! Є Діма! Олежику довго! Та, блядь, безтолковий Діма! Довго! Діма, ти будеш грати, чи ти, блядь, будеш думати про сухарики свої? Швидше! Діма є! Веди м'яч ззаді! Діма, ти що, іздіваєшся наді мною, Дімон? Та, Саня! Вова, опускай! Ззаді! Спокійно, спокійно, Саня! Ще раз, по лінії. Іде, Макс, грай, Макс! Діма! Діма, грай, Діма, грай, ззаді вважай! Та, Макс, нікого, нікого, Макс! Вова, пауза, Вова! Вова є! Вова є! Діма, ширина, набирай другу сторону! Діма є! Діма! Та Вова, та довго, Вова! Саня, хавай його! Хавай його, кажу! Та, Саня, наш буде. Наш, забирай м'яч. Наш. Саня, отуда. Вова є. Вова, розвертайся. Макс є під тобою. Є, шукай! Класно, бігти, Орес, тікай! Олежик, бігти! Стріляй дальня! Орес, думай, Вова є! Макс є! Діма є! Шукай, шукай ще! Ще шукати, Орес! До останнього! Вставай, вставай! Зустрічай, Саня! Та, Саня, грай спокійно! Вова ззаді! Та Вова, та довго! Діма, ширина! Макс є, Діма! Орес до мене! Орес є в ноги! Орес ноги! Ще раз йому! Міняй! Макс є! Макс, міняй сторону! Міняй сторону, кажу! Діма, дьорни до нього! Макс, кажу, Діма, Макс! Реб, руками штовхає. Наш, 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 наш! Як вибиває в нього? Бери м'яч, Саня! Бери м'яч, Саня! Діма, ти дай є? Дімі дай м'яч. Саня! Так, що так тяжко вибити м'яч? Пів метра м'яч. Макс, м'ячом!
Став стінку нормально. Так. Дайте зараз. Ти гравець більше. Пішли, хай розійдуться. Діма, йди до мене, Діма безтолковий. Діма, де я є, Діма? Вова є, Вова!
Стой.
Ще раз, Вовчик, опустися вправо.
Саня, постой, постой.
Ще раз Вова до мене.
Порозминай по ножку.
Вова є. Вова, хай йде.
Порозминай, потри ноги.
Добре, нічого, хай йде м'яч. Став корпус, хай йде. Вовчик, ти відстукався і знов відскакуєш, щоб тобі можна пас було віддати. Макс, дьорни, Макс! До нього! Та довго, ззаді! Діма, пля! Пля! Мет, довго, Мет! Олег! А Вова, спокійно, Діма! Добре, Олег, спокійно! Бери, бери нас! Макс, бери м'яч! Діма! Дім, він тобі треба зараз, та йди Саню страхуй! Діма! Дім, він що атакує, що ти його криєш? Та йди до Сані ближче! Космос! Мета, подавай, Мет! Відскакуй, Мет! Та не туди! Мет! Як можна відкриватися там, де Діма є? Та відскокни на своє місце просто! Стань на кут штрафної, Мет! На кут штрафної! Бігай! Низом! Макс, та стріляй низом ворота туди!
Мотя! Мотя!
Та, Вова, не бійся, Саня ззаді! Вова, борися, та, Вова! Алло!
Мак, на що тобі? Та бий низом, може залетить від них. Мед, відскакуй, що ти стоїш, Мед. Мед є. Швидше, і до нього. Діма є. Мед, ти можеш пас віддати, щоб м'яч котився, а не... Добре, ззаді! Добре! Давай, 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 вставай, Дімон! Макс, дергайте, Вова! Саня, ти далеко підійди чуть-чуть. Та, Діма! Дай, дальня! Та... Давай.